Арені, Гідропарк Арени зараз поміряються силами команди ПЛЕСО і BAYRAKTAR. BAYRAKTAR дебютант цих змагань з рахунком 1-6. Натомість стартував власне наш поєдинок. Натомість ПЛЕСО в першому турі Майстренко, 69 номер на футболці Владислава Умудова. Колектив BAYRAKTAR сформований в більшій мірі з BAYRAKTAR. Ростислав Шевченко, перший номер. Голкіпер, другий Озер Акбулут і так само під другим номером. І є рахунок, відкрито рахунок 1-0, відзначається Вадим Баш. Переможцем становище. Ну, звичайно. І зараз ще й Байрактар в поєдинках. Ну, якби не він, то я думаю, що BAYRAKTAR пропустив би не 10, а 20, а то й 30 м'ячів у свої ворота в атаці BAYRAKTAR. Але йому не поталанило. А тут проспали зараз оборонці правий день. Свято для поціновувачів соки. Є можливість виходу в атаку команди BAYRAKTAR. Удар. Стандарт. До воріт, звичайно, далеко, але я думаю, що може спробувати вдарити. Ох, який удар! Представника команди BAYRAKTAR. Гус б'є і забиває. Таки забиває BAYRAKTAR. Перебуваючи у числі. Номер. Але ні, передача йшла на Вадима Башука, який вже вдруге в цьому поєдинку спробував взяти ворота суперник. Неминучого голу, вихід контратаку від BAYRAKTAR Авджи. Авджи з м'ячем, Авджи б'є, рикошет, буде кутовий. Буде ще один аут. Мізюк. Мізюк не б'є, Мізюк іде передачу, удар, ближній кут, залітає м'яч після пострілу Любомира Жидловського. 19-та хвилина.
До простору справа не доходить. І ще там в підсумку м'яч вибивається межі поля. Гравці Байрактару, це був Атеш Арман. Для Плесо у цьому поєдинку. Вадим Башук. В атаці Байрактар. Класна передача. Арман встигає, намагає. Вадим Башук демонструє техніку, але в результаті цього втрачає м'яча. І чергова спроба буде в Атеша Ермана. Вирватися на чужі ворота. Ерман таки забиває Ерман. У попередньому епізоді він не забив. У цьому він... Ох, і що тут? Ну, ви знаєте, якщо так грати в обороні, то дубль, до слова. Так що Байрактар взагалі вийшов уперед. Ну, і що це за передачі, що це за розіграші? Так же ж не можна. Готується виконувати стандарт Ростислав Салівон, четвертий номер. Ні, він від м'яча вже відійшов. Що тут? Перетинає м'яч лінію. Грав м'яч. Перехоплення не виходить зараз у Ілкера Авджи. Але було дуже небезпечно. Ні, не забивав. Розіграш. Можна бити. Та команда поступається. -1, нагадаю. Ну, один гол — це не таке велике відставання, але як ми бачимо, може зараз стати 2. Плюс 2 для Байрактару. Плюс 2 для Байрактару. Забиває Атеш Ерман другий. Гарну гру демонструє. І може забивати зараз ще й п'ятий гол Байрактар. Віддавай передачу, проходить передача, звільнюється від опіки. Три м'ячі по перерві забили гравці Байрактару і повністю, повністю змінили перебіг подій на ігровому майданчику в атаці Байрактар. І забиває! Забиває сьомий номер свій третій гол у цьому поєдинку. За м'ячем зараз 11 номером Байрактару гравці Плесо. Гомер! Клас! Саме Маракана Ліга триває.